Підсумок по події. Старт був з нуля. Зовсім. Вдалося закрити на даний момент. Знову за хвильки різні нагороди приходять. Другий рівень приманки якимсь чудом залетіли пару дванадцять зірок. Маючи такі вводні, вудка, ну така середня, більш-менш. І відсутнє дерево. З другим рівнем приманки дванадцять зірок. Хочу віддати комусь великий, не буду грати. Нехай, можливо, хоча б комусь він, можливо, щось дасть. Якось просунутися в події. Чому суперник не ловить? Це так. Коли потрібно таке, зовсім не зрозуміло. Кому пощастить. Буду робити анонси, коли буду заходити у великий, можливо, комусь пощастить. Знайомий клан. Навіть не буду маячити про нічию.
Але велика ймовірність, гравець також нічого не зловить. Тому що знайомий клан. На, зловив. Ну добре. Претензій не маю. Я спеціально зливав. Нехай йому допоможе. Дивлюся по викликам. Гравці взагалі без приманок. Прокачка нової такий мінімум.
Зараз ноль двадцять чотири. На цей той, що пів дванадцятого будуть верхні полки. Це нижні. Це пів
Добре, віддали. Нехай гравці грають.
Один
Ти не брав?
А?
Ти не брав?
Це одні один, верхні два колоски.
У нас знову почалася щоденна подія.
Ціну надали.
Так розумію, сьомий день почався.
Потім
Сьомий з восьми на Колорадо. Дивна якась подія.
я
Ну, мені кажеться, що вона така така була десь на
Незрозуміло, що вона нам дає. Так ото грати, щоб грати, мабуть.
Вона була з
Назва нової Щілинка. Бурна фантазія у розробників. Щілинка. Чомусь здає. Отримали ще одну наступну.
Відразу вмикаємо наживки. Нас, як завжди, стандартно потрібно незвичайних наловити. Сьогодні вже вудок робити не буду. Нема вже з чого ліпити. Добре з цими вудками трохи підтягнув вудки на локації. Дріб'язок, як завжди, трохи понароблював на кожний день. Плюс перший день сім зірок. Сьогодні можна було б натягнути, мабуть, ще одну на п'ять зірок, але це вже не потрібно. Як там наша кланова? Дивно вони завжди підбирають суперників в кланові. Такий розбіг. Можна було б приблизно підбирати однакових. Один шістсот, один, один мільярд шістсот.